Татари-сироїди. Давно це діялось, тоді ще наші села були зовсім маленькими і було їх мало. Тоді то орди ходили. Орда – це татарські розбійники на конях, які грабували й палили села, а кого знаходили, забирали в полон або вбивали. А ще татар називали сироїдами. Кажуть, що мали вони такі какви, повні грошей. Як їде конем, то одна напереді, друга позаду, так оце й їздили по світу ті сироїди, а все живе перед ними ховалось. Нічого людей не могли вдіяти, тільки тікали. А щоб раніше можна було довідатись про напад, коло села насипали високу могилу, каланчу, і ставили на ній стовп і вартового. Він, коли побачить, що орда йде, зараз нахиляє стовп. Люди здалеку бачили, в яку сторону той стовп нахиляється, і туди й тікали. Одного разу, коли люди вздріли, що сироїди вже сусідні села спустошують, стали радитися. Кажуть, ходімо в ліс, та й зробимо собі місце серед лісу, там і будемо ховатися. А як побудували схованку, стали радитись, як же будемо їсти, якщо ми всі тут. Домовились, що чотири жінки і чотири чоловіки будуть ходити до села за їжею. Жінки рано готувати, а чоловіки обід брати. Пішли чоловіки брати, четверо їх, з коромислами. Доходять до села, та й лиш зайшли до хати, а татари вже йдуть. Хто встиг заховатись, а жінка одна, що була за заслоном, з дитиною маленькою, лишилася у хаті. Татари приїздять, а чоловік у хаті брав страву, та вже не знав, де сховатись, та мерщій у діжку, у борщ червоний на лаві, та якось уже й пересидів. Один татарин зайшов до хати, дивиться, нема нікого. Він відкриває заслін, а там жінка така молоденька, така молоденька, лише перша дитина. Тепер, молодице, поїдемо зі мною, каже він. Узяв той татарин її за руку, повів на двір, положив на коня та й повіз її у свої краї. А той з борщу, як уздрів, що татари від'їхали далеко, вилазить такий червоний, та йде до лісу, де люди ховалися. Приходить, а люди, що сиділи в схованці, як побачили його, такого червоного, та й з переляку втекли до села. Після того випадку стали татари раз на раз у село заїздити.
Як побачили, що по хатах нема нікого, то запалили ціле село, так воно й згоріло дотла. А то ще було. Прийдуть татари до села, дивляться, аж нікого немає. Тоді вони вилізуть на дзвіницю та й давай дзвонити та гукати. Маріє, Іванцю, йдіть додому, бо вже пішли поганці з села. Отак і дурили людей ті песоголовці. Якось прийшли вони до одного села, а в той день майже всі пішли до церкви. А тих, хто вдома лишився, того й забрали з собою. Серед тих людей була й попова жінка. Вона не пішла до церкви, бо мала маленьку дитинку. Як прийшли песоголовці до свого краю, жінка почала проситися, щоб її не стратили, а була вона така гарна, що татарам стало шкода, вони й не вбили її. Наказали готувати їжу, а самі поїхали знову за полоненими. Вона не стала готувати, а втекла. Біжить, коли чує, гомонять татари. Знайшла яму з листям, лягла в неї, зверху листям притрусилася, песоголовці проїхали поруч, а її не побачили, хоча ходив слух, що в них такий нюх, як у собак. Коли татари проминули схованку, попова жінка встала та й побігла додому. Оце так і врятувалася від полону. А ще був в одному селі такий випадок. Коли по селу прокотилася чутка, що йдуть песоголовці, то люди похапали свої речі та й мерщій ховатися в лісі. На околиці того села над річкою стояла хатинка, там жила старенька бабця, вдовиця. Коли всі тікали, то про неї забули. Татари порозбігалися по селі грабувати будинки, а ту хатинку ніхто, окрім одного татарина, не запримітив. От заходить він у хату, дивиться, а там така біднота, що нічого й взять. А бабця якраз варила собі їсти. Він почув запах та й каже: «Бабо, давай їсти». Тут баба виймає горщик із печі, несе його до столу, наче зараз буде миску наливати, а сама бах! Тим горщиком по голові татарину та й втекла. Бувало, як забачать люди, що йдуть татари, то зараз самі поб'ють у хаті горщики, порозривають подушки, порозсипають пір'я по хаті, а тоді ховаються. Татари, як зайдуть, бувало, в хату, побачать, що пір'я розсипане по хаті, то йдуть далі.
Бо думає, що тут уже були татари і нікого вже з християн не зосталось. Ото в одному селі татари вже всіх забрали, зосталась тільки стара баба з сином Юрком. Побачила баба, що вже до неї йдуть татари, розсипала пір'я по хаті, а сама з Юрком сховалась під штандари. Вбігає татарин, бачить, що в хаті все побито і понівечено, повертається і хоче йти назад. Але побачив на лаві цибулю, взяв її, вкусив та й плюнув і каже: "Який кислий пастернак". А баба й забулася, що то татарин, та й каже з-під печі: "То не пастернак, а цибуля". Татарин зрадів, киває до неї пальцем і каже по-татарськи: "Хар, хар", а це означає по-нашому "йди сюди". Баба цього не знала, вилазить та й каже: "Кличуть, Юрку, й тебе, вилазь-но". Та й тягне його за полу. Витягла його з-під штандарів, а тоді татарин крикнув на своїх, і взяли їх обох. Отак через дурну бабу і Юркові дісталося.